Я вас вітаю в чарівному світі магазин Єва. Подивимось, які акції Єва приготувала нам по 5 включно люто. 5 лютого. Акції всі до 5 лютого. Дякую дуже вам за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Гарного вам перегляду. Персіл. Акція на Персіл. Купуйте будь-які диски чи капсули для прання Персіл зі знижкою 40% та отримайте блок Бреф для унітазу у подарунок. Зараз дуже хороша акція. Персіл диски зі знижкою 40% і ще отримуйте ось такий подарунок Бреф. Персіл Експерт диски 4 в одному, 11 штук, 227 гривень. Персіл універсальні 13 капсул, 227 гривень також. Персіл капсули Колор 26 штук, 399 гривень. І також є в такій самій ціні 26 штук капсули Персіл універсальні. Також отримаєте блок до Бреф у подарунок. Капсули Персіл Колор, пакування 35 штук, 499. І велике пакування Персіл Колор 44 штуки, 599 гривень. І також Бреф ви отримаєте у подарунок. Наступна акція – кондиціонери Лінор зі знижкою до 95 гривень. Лінор об'єм 850 мл, 102 гривні, є різні аромати. Парфумовані Лінор 700 мл також по 102 гривні. Лінори об'ємом літр 200 по 164 гривні, аромати в асортименті. Аріель економія майже 260 гривень. Гелі для прання Аріель вагою 2,150, 2 літри 150 мл, я так зрозумів. Так, все вірно, ось він 2,150 мл. Зі знижкою він 481 гривня. Наступна акція на Містер Пропер. Всі миючі засоби для підлоги та стін, спрей для прибирання оселі, економія до 70 гривень. Містер Пропер спрей для кухні 800 мл 132 гривні. Засіб для миття підлоги Містер Пропер, об'єм тут літр. В двох ароматах 118 гривень. І можна придбати великий 1,5-літровий за 176 гривень. А наступна акція – це на Savex Premium гель для прання 945 мл та порошок для автоматичного прання вагою 2,250, знижки до 50%. Порошок Savex Premium Color зі знижкою 229 гривень.
Знайшов я Savex гель для прання Premium Color 189 945 мл. Наступна акція Диво. А рушники паперові Гранде 350 відривів та туалетний папір Арома Диво 4 штуки в упаковці зі знижками. Ось такий рушник можна придбати за 124 гривні, двошаровий, 350 відривів. Та ароматний з персиком туалетний папір Диво, туалетний папір м'який 4 штуки та двошаровий 47,80. Знижка на всю жіночу гігієну до 55% на Лібрес. Тобто на всю гігієну Лібрес знижки до 55%, зверніть увагу. Ось такі зараз можна придбати за 41 гривню 30 копійок, 60 гривень 50 копійок, 42 гривні 60 копійок, 34 гривні. І також подвійні, також великий вибір Лібрес. Тут 20 штук, 72 гривні. Економія на Always 43 гривні. Жіноча гігієна та також всі акції по 5 лютого. Always велика 32 штуки, 164, 24 штуки Night. Знижка на підгузки трусики Huggies із серії оцей Overnights 20% знижки 399. Наступна дуже цікава акція на торгову марку 3SME. Знижка до 25%. Купуєте два будь-які засоби для догляду за волоссям 3SME зі знижкою 25% та отримаєте у подарунок сухий шампунь. Тобто можна придбати шампунь, бальзам або шампунь та маску і отримаєте сухий шампунь 250 мл у подарунок. Давайте подивимось на ціни шампуні 3SME. 400 мл 154 гривні. Є дуже великий вибір, також дуже великий вибір кондиціонерів, також по 156 гривень 400 мл.
Маски пакування 440 мл по 305 гривень. До речі, непогана акція, зверніть увагу. Ще раз хочу повторити, що оцей великий сухий шампунь 3SME 250 мл ви отримуєте у подарунок за умови придбання будь-яких двох засобів. Наступна акція на професійні засоби Айсберг, <laughs> Ice Cream. Ice Cream, торгова марка Інебрія. Купуєте два італійські професійні засоби для догляду за волоссям Інебрія та отримаєте економію 30% на другий. Тут дуже великий вибір, є різні кондиціонери, є також маски, шампуні і навіть є доглядові спреї для волосся. Наступна акція, знижка 20% на палет «Вся стійка крем-фарба для волосся». Ціна зі знижкою фарби Інтенсив Колор Крема 87 гривень. Наступна акція – це акція на Patricia Ledo. Купуйте дві будь-які одиниці декоративної косметики та отримайте ще дві одиниці у подарунок. Купуєте дві і дві, ті, що дешевше в чеку, вам будуть у подарунок. До речі, хочу сказати, що до 20 по 20 включно січня знижка 50% на всі блиски та помади для губ Patricia Ledo. А сама акція оця триває по 5 лютого. Акція Glambi також знижка до 40%. Купуйте будь-яку декоративну косметику Glambi на суму від 229 гривень одним чеком та отримайте на вибір рідкі тіні для повік Color Shock Glambi у подарунок. Ось такі тіні ви отримаєте у подаруночок за покупку 229 гривень одним чеком. На LCF також акція 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 найдешевших чеку вам буде йти у подарунок. Вся декоративна косметика LCF. Наступна акція «Чиста лінія». Купуйте два засоби для догляду за обличчям «Чиста лінія» та отримайте на касі міцелярну воду або гель для вмивання «Чиста лінія» у подарунок. Ось така міцелярна вода буде у подарунок йти. Об'єм тут 390 мл.
Або ж гель для вмивання «Чиста лінія» у подарунок за умови придбання два будь-які засоби для догляду за обличчя «Чиста лінія». Чиста лінія, лосьйони, тоніки по 72 гривні. 72 гривні «Чиста лінія» молочко для зняття макіяжу. 119 гривень розумний крем 3 в одному для обличчя всіх типів шкіри. 138 гривень скраб для очищення шкіри обличчя. 77 гривень 50 копійок ось такий скраб для шкіри обличчя. Чиста лінія, миттєва матовість, аквакрем для обличчя 78 гривень. Також 78 гривень крем «Чиста лінія» проти прищів. Чиста лінія крем гіалурон для обличчя, глибоке зволоження 80 гривень. Міцелярна вода «Чиста лінія» 390 мл 119 гривень. Але ви її можете отримати у подарунок. Акція на маски або смужки для очищуючі для носу 2 дорівнює 4. Купуєте 2 і 2 у подарунок. Greenway маски по 18 гривень. Очищуючі смужки для носу Greenway по 30 гривень. Також акція 2 дорівнює 4. Наступна дуже хороша акція – це креми для рук. Купуєте будь-які, можна в будь-якій комбінації, купуєте 2 і третій найдешевший чеку вам буде йти в подарунок. Ось такі парфумовані можна придбати за 10 гривень, тобто за 20 гривень у вас вийде 3 штуки, це тревел-версія, досить хороші. Креми для рук Marie Queen, об'єм тут трішки більший, 100 мл. Зі знижкою вони зараз по 35 гривень, є живильний пом'якшуючий, купуєте 2, третій в подарунок. В акції креми від Biocon по 45 гривень, 90 мл, купуєте 2, третій в подарунок. Від Dr. Sante можу вам сказати, порадити, якщо у вас дуже сильно суха шкіра рук, ось, то можна придбати ось цей крем, він дуже добре відновлює з олією. Арганова олія та кокосова олія відновлює шкіру рук. Також в акції купуєте 2 треті в подарунок 56 гривень. Також можна придбати корейські креми для рук по 80 гривень 100 мл. Silky Hands по 58 гривень, купуєте 2 треті в подарунок. Ось такі по 39 гривень, тут 45 мл, 2 дорівнює 3.
Хто полюбляє Нівею, крем для рук, купуєте 2 треті в подарунок, 75 мл, 57,50. І знижка до 50% на усі ватні вироби, тобто ватні палички та диски для зняття макіяжу зі знижкою до 50%. Все показати не можу, тому надаю вам інформацію. 12 гривень бавовняні палички 100 штук літо, бавовняні диски літо 100 штук, 28 гривень. 275 штук, ватні палички, паперовий стік 56 гривень. Ось такі можна придбати за 29,50 160 штук. 100 штук 19 гривень. І Greenway найдешевші, мабуть, найбюджетніші будуть. Ні, найбюджетніше літо. Ці трішки дорожчі, 14,50 100 штук. 1 плюс 1 дорівнює 3 на Gillette Satin Care Venus. Купуй дві одиниці засобів жіночих для гоління Gillette Venus Satin Care в будь-якій комбінації та отримай третю у подарунок. 104 гривні, 200 мл, гель для гоління. Вибачаюсь, я не туди подивився, іменно оцієї серії. Ось вона. Satin Care. Satin Care, ось такому пакуванні, делікатний пілінг. Ну, тут такі ціни, звісно. Ну, тому така і акція <laughs> 2 дорівнює 3. По 540, по 470 гривень. 535 картриджі, 3 штуки. Наступна акція на парфумерію 1 дорівнює 2. Купуєте один і другий буде в подарунок. Тобто купуєте будь-яку одиницю парфумів Givenchy, Jean Artens, як правильно. Зараз покажу вам і одразу подивимось ціни. Знайшов я Givenchy, вони по 100 мл. Парфумована ця водичка по 629 гривень. Купуєте одну і друга вам буде в подарунок. Так, ще ось тут я знайшов Givenchy Good Life 629 також. Ось ці також в акції. Купуєте один і другий в подарунок. Ціна 199 гривень. Infinity. Лазель 479 парфумована водичка. Купуєте одну, друга в подарунок.
І також в акції чоловіча 289 50 мл. І ось такі по 629 100 мл чоловічі. Купуєте один і другий в подарунок. Із цієї серії також G-Fenzi чоловічі 629. Купуєте один, другий в подарунок. Та Лазель чоловіча 479, трішки дешевше, також 1 дорівнює 2. Наступна акція на АФА, всі жіночі чоловічі гелі для душу 400 та 750 мл та антиперспірант кулькові 50 мл зі знижкою до 20-26%. Ось вони 750 мл гелі для душу по 165 гривень і 400 мл по 115. А кулькові антиперспіранти ФА 57 гривень 50 копійок. Знижка до 50% на скраби для тіла, креми для тіла та догляд за ногами. Це також зараз акція до 5 лютого, знижки до 50%.
Креми Евелін, тут пакування велике, 200 мл. Вибір також
можна обрати по 105 гривень. Крем Dove 77. Nivea Soft для обличчя, тіла та для рук 100 мл 99,50. Nivea Soft 75 мл 88. І можна придбати велике пакування Nivea Soft 200 мл 159. Теж дуже великий вибір скрабів 101 гривня 250 мл, аромати різні.
Знижка 50% на Мізон крем для рук та ніг 69,50.
Економних вам покупок хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у наступному відео. До зустрічі!